Давайте знайомитись.
Ілля.
Христина.
Соломія.
Аня.
Аня.
Ладно, я все одно вас всіх не запам'ятаю. <laughs> Жартую, можливо, запам'ятаю. Добре, друзі, дивіться, я вас зупинив не просто так. Хочу запитати, що ви знаєте про людей з порушенням зору.
Ну, те, що вони погано бачать.
Логічно.
Ну, носять певні, напевно, окуляри або лінзи для зору.
Круто. Файна ідея, файна думка. Ви що знаєте?
Що?
Користуються чимось.
Ну, якщо геть-геть не зряче, то цією паличкою.
До речі, правильне формулювання незрячий – це великий респектік, тому що дуже багато людей все-таки вживають неправильну термінологію, а саме сліпі. Це, як мінімум, некоректно. Що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Ну, в них пошкоджена роговівка.
Як мінімум.
Рогівка чи як, я не знаю, як правильно.
Рогівка, так.
Рогівка, да. Ну, ну каплі всякі капають. Операції, я знаю, дуже дорогі зараз. Капець, які на очі.
Лазерна корекція.
Да, лазерна.
Лазерна корекція.
Що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Ну, деякі люди привчають своїх собак для незрячих, щоб вони ходили з собаками, і собаки їх водять.
А як таких собак називають?
Дресировані собаки.
Як як?
Поводир.
Правильно, собака-поводир. Молодець, давай п'ять.